На вулиці Виноградній у селі Серебрія Могилів-Подільської громади відтепер нова асфальтівка. Наймолодші експерти вже випробували ще свіже покриття. Кажуть, класно.
Я дуже давно мріяв кататися на велосипеді на асфальті, тому що це дуже, ну, якби, ну, удобно.
Дуже чудово кататися, бо були ями, ну не дуже зручно було. А зараз асфальт, приємно кататись.
Дорослі мешканці теж задоволені. Василь Будяк за останні шістнадцять років бачив на рідній вулиці лише двічі роботи з грейдерування. От і весь ремонт.
Звісно, радію. А як же ж за шістнадцять років мого життя діти вже можуть виїхати на велосипеді, покататись на роликах, на тому самому е- сігвеї або гіраборді. Тобто діти, і, до речі, у нас дуже багата вулиця на дітей, майже в кожній хаті по дві дитини маленькі.
Що ми враховуємо побажання людей. Деякі є нюанси, чому мешканці даної вулиці звернулися до мене, що не все в проєкті передбачено, тому ми з начальником управління житлово-комунального господарства приїхали і безпосередньо на місці скоригували ту роботу, яку потрібно зробити.
Капітальний ремонт вулиці Виноградної підрядник виконує за технологією. Експерти перевіряють. Тут відремонтували майже три тисячі квадратних метрів дорожнього покриття. Згідно проєкту, вирівняли основу, засипали щебенем і проклали асфальт, влаштували водовідведення.
В першу чергу управління житлово-комунального господарства вносить свої пропозиції на розгляд міської ради і враховуються ті проблемні вулиці, де вкрай необхідно зробити капітальний ремонт. Але поступово ми будемо переходити і на ті вулиці, де потрібно зробити і поточний ремонт, і капітальний. Моє особисте бачення, що в нашій громаді таке асфальтове покриття має бути на всіх вулицях, в місті і в селах.
Для місцевих мешканців нова асфальтівка – це благо, переконує староста Наталя Тодорчук.
В цьому році ми запланували з міським головою асфальтування трьох вулиць. Розпочали роботу з вулиці Виноградної. Ця вулиця була найпроблемнішою в нашому селі. Тут дуже завжди залежало все від погоди, тут дуже було багато, після дощів було болото, люди не могли ні проїжджати, ні проходити, і було багато нарікань. Вдячна і міському голові, і виконавчому комітету, і депутатському корпусу за те, що вони прислухались до думок наших жителів. І на сьогодні у нас така прекрасна вулиця. Йдеш цією вулицею сьогодні, просто душа радіє.
Почин на оновлення вулиць у Серебрії зроблено. Тепер місцеві мешканці мають безпечну та комфортну дорогу.
Це все ради кого ми робимо.